Друзі, термінове включення, інсайдерська інформація. Прямо зараз проходить матч чемпіонату світу Дивізіон А один. Е, Матч, в якому грає Норвегія Ю двадцять, Україна Ю двадцять. Перший тайм закінчився один нуль, перемога України. Другий тайм, другий період, вибачаюсь, е, пройшов, уже закінчується нуль нуль. І того в цілому в матчі після завершення другого періоду, скоріш за все, буде один нуль на користь України. Є така інформація, що на третій тайм і Норвегія, і Україна кидають всі сили, всю енергію, яка є. Е, мій прогноз стопудово і залізобетонно. Другий період на нуль нуль, а тепер дивіться. Третій період буде більше двох шайб закинуто. Залізобетон. Можна брати е, тотал третього періоду більше два і п'ять. Не кажіть, що я не прав. Є ще час брати. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що довіряєте. Підписка, лайк, комент. Можете, якщо так воно і є, віддячити мені е, і підтримати канал по реквізитам в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.